Так, починаємо кропити сою. Починаю з чотирьох гектарів. Це перше поле, яке саме раніше сіялося. Зараз обійду по кругу. І тоді буду ходити раз біля разу. Так, ладно, буду я працювати. Потім результат знімлю, покажу. Так, починаю кропити. Тут в мене вкупі дев'ять гектарів сої. Будемо зараз їх скроплювати. Мо даремно я кроплю, бо хмара суне. З тими щось дощами ніфіга не встигаю зробити. Вроді нормальна погода, тихенько, все, все гарно. Тут проходить буквально година і вже засунуло, вже хмарно, вже, вже дощ йде. Так, зараз я набрав шістсот літрів. Два з половиною гектара покроплю. Якщо хватить, зайду ще на один кусочок. Бо тут і так поля, і так, і поздовж, і поперек, коротше. Добре, буду я працювати. Е, покропив я, коротше, два з половиною гектара оце поле. Тут в мене посіяна соя е, абі кусок, більше півплощі, і кусок своє досівав. І заїхав на склон, тут два гектара, якраз зробив, в мене було шістсот літрів. Якраз три гектара по двісті літрів на гектар приблизно я виляв. Десь три гектара я і зробив. Сьогодні більше не буду, вже пізно. Ще в мене лишається ці два гектара докропити. Е, далі отам от, получається буквою Г. Е, там чотири і вісім гектарів крупанути. І чотири і вісім ще в сусідньому селі. І все. І соя буде покроплена. Е, від бур'яну, вважайте, що я її вальну. Ну, думаю, що цього року щось їй по листу трошки дати. Того року нічого не давав, але цього року буду, буду давати. Тут, коротше, в мене на цьому полі печаль печальна. От, от такі от сходи получилися. Не знаю, що, що це таке. Сіяв на п'ятнадцять, получилося на тридцять.
Ну, вже що є, то є. Пересівати я її вже точно не буду. Що буду мати, то буду. На другий рік буде уроком, що треба трошки більший висів ставити. Трошки на висіві зекономив і вийшла отака от халепа. Так що я ось так збираю я оприскувача і валю додому. Ладно, продовження буде. Ще є що кропити. Працюю, як я вже казав, працюю геліосом. Е, плюс геліос, прилипач і ця. І лимонна кислота. Більш в бакову суміш я нічого не даю. Е, дехто дає ще карбомід разом з раундапами. Я не даю. Я лучше зараз тиждень-два пройде, забере хопту. Це не так, не так багато. І не так е, багато ти на тому крупіні спалиш, там двадцять літрів солярки, щоб всі поля покропити. Лучше я отдельно замішаю, дам по сім кілограм карбоміту. <clears throat> Е, куплю ще якогось гумата, ще підкину лучше цей, лучше отдельно покроплю раз. І потім ще можна буде раз, е, коли в цвітіння ще можна буде дати якох, якихось борів, молібдентів і, і, і так далі, і тому подібне. Так що, під, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал. Продовження буде і буде ще й багато. Далі працюємо по сої. Вношу раундап. Це раундапа гербіцид. Це в мене там по сусідству класика. Сьогодні вітер такий, щоб її не перепалити, то класику.
Так, ладно, буду я працювати, потім включусь, покажу. Так, вкропив я сьогодні шість гектарів. Ще останеться п'ять. Ну, то десь трошки, десь трошки пізніше. У нас сьогодні яка то шістнадцяте, певно, то п'ятнадцяте чи шістнадцяте червня. Е, ті буду кропити десь, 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 десь трошки пізніше, через днів три покроплю. Е, якось так. Вроді, вроді непогано. Хоп, е, в принципі, соя вона не сильно, не сильно і в хопті цього року. Не знаю, може того, що температура така була, вона ще не спіла полізти чи що. Ну, коротше, ще сильної хопти немає. От самі можете побачити. Отака соя у мене. Тут у мене, коротше, десь я трошки до сівалки не подивився. Тут ультрарання посіяна, я не знаю, не знаю, як, як називається цей сорт. Ну, не подивився до сівалки, десь е, ці були заслонки погано приоткриті. І виходить, що сіяло через сушник. Є такі місця, що немає, ну, типу, що один сушник був перекритий. Він просто-напросто не сіяв. Один або два сушника навіть були перекриті. І от ще такі от місця є прогавини. Я не знаю взагалі, що це за прикол. На три сівалки, на чотири сівалки. Тупо, тупо, тупо не сипалося. В чому причина? Без поняття. Нічого я тут не пересівав, нічого я не робив, вже що буде, то буде. Ще йдемо якихось трошки, трошки мікродобрив. І будемо надіятися на результат. Може по два, може по два всипить, може і не всипить. Ну, будемо бачити. Все буде. Все буде, звісно, по часові. Давайте подивимося ще разом, чи працює різоактив, бактерія, яку я купував на сою, чи вона працює. Зараз. А може не подивимося. Ні, подивимося, що таке. Ось такий от вигляд має корінець сої. Бачите, соя у нас отака. А на корінчику вже, вже є бульбашка. Так, ну думаю, десь через тиждень сюди зайти. Може трошки більше, півтора тижня. Карбомітом і мікродобривами. Може якісь гуматів візьметься, щоб трошки стрес зняти. Ну це буде, коротше, буде видно в подальшому. Поки що, поки що якось так. Ладно, буду кропити ще ті поля, два поля по два з половиною гектара, ще включуся.
Поки що все, змотую оприскувача і додому. Переїхав на передостаннє поле кропити сою. На цій сої я перший раз, відколи посіяв, тут ще ні разу не був. Ну, в принципі, результат непоганий. Е, соя сіяна по сої. Е, того року я забрав тут свою землю. Ну, тут мені дали. Ну, тут я, тут вона тут на цьому полі не припадає, вона припадає зовсім на другому полі, ну тут, тут дали. Е, і цей. І цей. І коротше, коротше, того року тут була посіяна соя. Зараз подивимося, чи хоч тут бактерія працює, чи так само, як... Ой, на одному полі щось в мене не видно. Бульбакш. Тут теж щось я ні фіг не бачу. Ну, корінець хреново виривається. Корінець лисий повністю виривається. Може, через то його треба викопати, попробувати. А є, починає не на самому стовбурі, а на збоку на корінцях. Так. Ладно, я вже розложився, зараз швидко кропану це поле і поїду тоді на останнє поле. Ще останнє поле скропимо. І по вношенню гербіциду буде все. Далі будемо робити підкормку, трошки давати щось їй їсти. Так, ладно, їду я працювати. Вже доходжу в ту сторону і все. Поле покроплене. Зараз змотуюся і переїжджаю на друге. Ладно, на другому включимося. Так, працюю на останньому полі. Трошки вітер, звісно, зірвався, блядь. Тут з усіх сторін соя, тільки з одної сторони качани, надіюсь, що я їх, я їх не спалю. Зараз трошки опустимо донизу. Так, ладно, буду я працювати, потім включуся. Е, закінчив кропити, <clears throat> змотався, їду додому. Треба поки що оприскувача відцепляти, мого цюковщика вціплю. Треба трохи сіна стюкувати. Так, ну що ж, все покамість. Тут соя, от, як бачите, доволі така непогана. Хоча сіяв я тут трохи пізніше і То соя може бути. Тільки от Чорнобиль повискакував. Так що якось так. Ладно, шурую я домой. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. На все добре.